Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про те, що ми можемо зробити, якщо в нас випадково просто зникають а, наші повідомлення у Snapchat. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до Snapchat і подивимося, що ми можемо тут зробити. Давайте, по-перше, перейдемо до якогось чату і давайте уявимо собі, що я щось написав, але це повідомлення просто зникло. Ось я можу побачити, що я писав і що мені відповіли. Тобто вам треба пам'ятати, що у Snapchat є таке правило, така функція, що якщо ми посилаємо якісь повідомлення іншій людині, то ці повідомлення, текст або фото, або відео, або будь-що у вас є, воно буде зберігатися у вашому чаті тільки двадцять чотири години. Але якщо ми хочемо з вами зберегти, щоб воно не зникало, нам потрібно просто натиснути на будь-яке речення на вашому, на вашому телефоні, наприклад, як тут, і як ми можемо побачити, збережено. Тобто, якщо я так роблю, то в мене це повідомлення вже ніколи не зникне. Але якщо ви навіть зберігали або двадцять чотири години не пройшло, але вони зникли, це може бути, якщо, наприклад, якась людина видалила чат або видалила саме ваше речення, ваше повідомлення, і це також може на вас якось діяти. Також, що ви можете спробувати, це а, піти до вашого плеймаркету і подивитися, наприклад, якщо у вас є якесь оновлення, тому що коли ми встановлюємо оновлення, вони за, а, зачасту вирішують багато різних проблем у програмах, у саме у додатках і так далі, і тому подібне. Тому я завжди рекомендую переходити до а, наших маркетів, де в нас ми беремо наші додатки, і там дивитися, якщо є якесь оновлення, тому що саме так ми можемо виправити дуже багато різних помилок. І я вам розповів, як і чому ми можемо, а, чому зникають а, повідомлення і як ми, як ми можемо це виправити. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково а, поставте лайк, підпишіться на канал та натиснути на, натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.